Hello. Цей запис – це драфтова версія відео, яке я планую випустити на YouTube, але яке я ще не знімаю, бо я виглядаю як чорті що. Я занадто оптимістично повірила в те, що зможу написати курсову роботу за вихідні. І ці вихідні спочатку переросли в один тиждень, а потім продовжились ще на один тиждень. І таким чином вся моя рутина, дисципліна, мотивація, яка в мене була на кінець двадцять четвертого року, всі пішли по одному місцю. І тому замість двох влогів за останні два тижні я записую це відео. Виходить так, що дві тисячі двадцять п'ятий тільки почався, а я вже встигла нафакапити. То, що я переживаю, так це те, що котре я піддалась і діяла згідно з знайомим патерном, який виглядає так, що я спочатку прокрастиную дуже довго, багато, до останнього моменту, і роблю все прям впритул до дедлайну. І через це будь-яка ілюзія е- рутини і дисципліни е- в моєму житті розвіялись. В принципі, хотілося якимось магічним чином вирватися з цього замкненого кола прокрастинації. Мова не тільки навіть про університет, я прокрастинувала навіть це відео. Я не знала, про що я буду його знімати. Єдине, що не давало мені забити на той факт, що мені треба його зняти, це те, що мені не хотілося порушувати обіцянку дану собі одразу в січні. Типу, я випустила минуле відео, в якому я сказала, що я комітуюсь на цілий рік виписувати відео і виставляти їх на YouTube. Перший же місяць я випадаю настільки, що в мене вже не виходить, типу, робити дану собі обіцянку. Я не хотіла так швидко розчаровуватись в собі, тому, в принципі, от сижу зараз перед цією камерою і щось розказую. Я трошки готувалась, та я собі в блокнотик так виписала якийсь текст. Я не забила болт. Поки я це писала, мені хотілося відкласти ручку і сісти поплакати. І подумати про те, яка я лошара і чого все завжди отак от через сраку. Весь той ентузіазм, <laughs> який був в мене на початку місяця, трошки вивітрився та почала більше в голові звучати різні сумніви про те, що в мене ніхрена не вийде. Ця ідея попадає в список десятків таких самих, які я собі там придумувала або обіцяла, і які так ніколи й не закінчила. Але якщо так подумати, ну я ж не завжди і не все факапила. Колись же ж мені вдавалось якось досягати якихось цілей. Виходить, що я, ну, не такий вже й лох. Треба просто трошки постаратись. <laughs> Я включила цю камеру, я записую цю чернетку.
Може, мені буде так впадло записувати якусь іншу версію цього відео, що вийде ця чернетка. Я виглядаю так і знімаю це так, не тому, що мені на вас пофіг, а тому, що я просто лінива скотина, яка все на світі прокрастинує. Не знаю, я намагаюся якось роздуплитись в цьому житті, тому деякі речі я роблю так, як виходить. Іноді отак сумбурно і з мінімальною підготовкою. Я, напевно, хотіла додати до цього всього ще один свій інсайт за дві тисячі двадцять четвертий рік, з чого я б хотіла почати виправлення своєї рутини, своєї дисципліни, то це, напевно, зі сну. Мені <laughs> набридло за останній місяць прокидатись невиспаною після того, як я лягла спати десь в четвертій-п'ятій ранку. Після того продирати очі десь за п'ять одинадцята, коли мені вже пора відкривати ноут і сідати за роботу. Я хочу знову лягати спати о десятій годині вечора, прокидатися в шостій повною сил, проводити ранок для себе. Коли в мене була ця звичка, то мені легко вдавалися і інші. Я впевнена, що якщо я поверну собі режим сну, то до мене повернеться і бажання писати щоденник щоранку, ходити на тренування в зал, робити йогу зранку, в принципі, робити ті речі, які допомагали мені якось триматися купи. В принципі, на цьому текст в моєму блокноті закінчився. Я, в принципі, більше не маю що сказати.